Вчора зникла, а сьогодні знайшли повішеною. Серія дитячих самогубств в Україні докотилася і до Волині. Минулого місяця ми повідомляли про трагедію у Звірові, де хлопчик наклав на себе руки. Сьогодні стало відомо, що неповнолітня дівчина з Луцька теж вчинила самогубство. На місці трагедії працювала наша знімальна група.
Ось тут, в чагарниках біля Луцької річки Стир, знайшли тіло повішеної неповнолітньої дівчинки. Відомо лише, що вона зникла ще вчора, її шукали і, на жаль, все ж таки знайшли уже повішеною. Жахливу знахідку виявили правоохоронці, які всю ніч шукали дівчинку. Сталося це близько 8 години ранку. Коментувати самогубство вони відмовились, лише підтвердили факт.
Ми не вправі надавати коментарі.
Але, в принципі, що...
Не вправі, чесно, не можемо надавати. Зверніться до прес-служби.
В ювенальній поліції нам повідомили, що школярка не брала участі у жодних так званих групах смерті, як їх називають у соцмережах. Вдома кімнату та речі дівчинки теж обшукали. Чи залишила вона записку, невідомо.
Тут вилучили тільки особисті речі, мотузку, телефон, таке, телефон заблокований. Взагалі всю місцевість обходили і побачили. Там вона прямо на дереві висіла.
Як нам стало відомо з власних джерел, напередодні дівчина мала конфлікт з рідними. Що насправді сталося між батьками та дитиною, невідомо. Сім'я благополучна та дівчинка сама мала спокійний характер. Навчалась у 10 класі в одній з луцьких шкіл. Тим часом психологи наголошують, спілкування з дітьми є вкрай важливим, адже вразливу психіку дітей дуже легко зламати. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.